Все, лікар сказав, дитину привезу в палату, цілу нічку будете ви з нею самі. Я була з нею цілу ніч, дитина коло мене, Андріана коло мене. Більше нікому не дозволили, тільки мені.
Тобто ніби операція пройшла успішно.
Казали, що успішно, але я, так як я жінка, так як я з медиками працювала, я почала панікувати, що вночі, що у неї кровотеча. Вона мені казала, що дуже болить живіт. Я подивилася, у неї пеленки були всі в крові, і кров не згустками виходила. Я покликала акушерку Каляджину, я не знаю, як її звати, навіть зараз не соображаю. Вона подивилася, вийшла, сказала, не панікуйте, так має бути. За годину я знов покликала, так має бути, знов так має бути, аж нарешті під ранок викликали чергову акушерку. Під ранок. Коли почала їй вливати плазму, плазма вже не йшла. Вона мені сказала, що дуже густа плазма. Почала розчин через катетер розбавляти ту плазму, щоб вона йшла, вена вже затверділа. Ні один лікар більше не прийшов. Ті, що її оперували, навіть не прийшли і не подивилися. Хоча я била тривогу і плакала, що кровотеча. Потім, коли вони вже прийшли на зміну, акушерка пішла, я не знаю, чи давала звіт, чи не давала, що у дитини кровотеча. Вони прийшли, вигнали мене з кабінету і сказали, що ви панікуєте, так має бути, то так має бути далі, так має бути.
Я перепрошую, а так вдалося влити плазму, чи так і не вдалося?
Не вдалося. Вони принесли в 10-й годині кров, сказали, що плазма не йде. Коли почали вливати їй кров, Андріану почала кидати, на кроваті кидати так, я її не могла утримати.
Це вже зранку.
Так, зран, в 10-й годині. Вона мені казала, бабусечка, мені страшно, я боюся. Я її тримала, а вони взяли в пластмасові бутилки, наливали гарячу води і обкладали її, щоб її зігріти. Коли вони обложили бутилками, у неї піднялася температура 39. 39 вона почала взагалі вже тіряти свідомість. Тоді тільки завідуючий роддомом сказав, що викликають з Франківська професора. Професор приїхав за 2 години. За 2 години рішали годину, що робити. І що годину? Викликати реанімаційну швидку, бо він побачив, що у неї в матці якісь згустки крові, що треба удаляти матку. І треба було то везти аж в Франківськ 80 кілометрів, щоб удалити матку. То у мене, як у жінки, вже питання до нього. Нельзя було зробити, спасти мені дитину в долині.
Вони вже просто знали, що вона напівмертва, тому що я з Андріаною общалася, питалася: "Андріанка, як ти себе чуєш?" Вона глаза не відкривала. Він мені сказав, що він їй уколол димедрол для того, щоб вона спала.
Він це хто?
Завідуючий роддомом, що він уколол димедрол, що вона спить. А вона не спала, вона уходила в кому. У нее вже відказували почки і легені, бо вона казала: "Бабуся, мені тяжко дихати, я задихаюся". Тоді вони вже, швидка приїхала, то одна швидка на цілу Івано-Франківську область, реанімаційна з апаратурою, щоб підключити, щоб її довести на півмертву Франківськ, щоб списати на Франківськ смерть. Приїхали і забрали її, але до того вони нас настрашили, коли ми побачили, що в швидкій був священник. Вони вже привели священника, щоб вона посповідалася перед смертю.
Знали, що вона
Они нам ничего не сказали. Чому они нам не сказали? У вас есть выбор: спасати то, або спасати то, або визивайте літак, платіть, везіть її у Львів. Куди? Ми не маємо сили її спасти. Вони нам нічого того не сказали.
Що було в Івано-Франківську, ми поговоримо з вашою дочкою. Скажіть, будь ласка, звідки ви, не знаю, можливо, помиляюся, є інформація, що їй не влили не ту кров.
Так.
Звідки ви знаєте, що була допущена лікарська помилка?
Лікарська помилка, я не можу вам сказати, що именно не ту кров. Но то, что я сидела и при мне они начали капать ей кровь, буквально за 2 секунды у нее начались как судороги. Ее кидала на кровати так, что я не могла її утримати. Я її не могла утримати. Я лягла на нее і тримала її, поки її обкладали бутилками. Это я зрозуміла, що реакція того, що або неправильна кров, або то вже пізно взагалі.
Скажіть, будь ласка, чи робили розтин і чи є результати цього розтину?
Є розтин, в результаті вона є, ну, вони нам написали в результаті, що незгортаємость крові. Але при мені же робили аналіз крові на згортаємость. При мені вони не знали, що Андріанка помре. Може, по своїй такої сказали, 10 хвилин. Згортаємость за 10 хвилин, то нормально.
І результати аналізів всі були прекрасні.
Прекрасно, до останнього. Я позвонила, як померла Андріаночка, її лікарки, которая вела ее, у которой она была на учете, она была в шоці. Она сказала: "Прийдіть, я буду тоже з вами". То моя дитиночка щаслива. Півроку назад, півроку, що ми радувалися, коли вона вийшла заміж. То моя дитиночка як жива, а то результат лікарів, котрі убили нам її. То результат роботи наших лікарів.
Котрі навіть не прийшли за цілу ніч і не подивилися, і не сказали: бабушка, мама, вам треба багато грошей, самоліт, закажіть, спасайте свою дитину. Вони прийшли в кінці, коли бачили, що вона вмирає, він прийшов з історії болезни Андріани, завідуючий роддомом, і став передо мною трясти історію болезни, скільки у них є дозволу на смерть. Що вмирають, статистика від того, від того, від того.
Нормально.
Я ще тоді не сообразила, що дитина напівмертва вже. Бо я би йому тоді показала.
Скажи, що таким врачам не місце, вони повинні.
Мій би чоловік прийшов, і йому би не жити, то точно було. Їх на місці не в роддомі. Я вас прошу, поможіть нам зробити все, щоб виновні були наказані.
Скажіть, будь ласка, чи будете...
Скажіть, будь ласка, а яка була реакція лікарів от після того, що сталося? Чи завідуючі, головні?
Ніякої.
Скажи, вчора був мітинг, ми ходили сміяти.
На мене дивіться, будь ласка. Угу.
Чи приходили до вас?
Ну, то, що вчора був мітинг, підійшли, головний лікар лікарні взагалі сказав, що він не в курсі, його не було.
Він не чує себе виновним.
А реакція лікарів?
А як прізвище лікаря, що оперував, ви знаєте?
Так, скажіть.
Є відео вчорашнього мітингу, як він себе веде на мітингу,
І ще
Так.
як він
ім'я професора з Івано-Франківська, який приїжджав.
Ой, ви знаєте, от того я не знаю, потому...
Не знаєте?
Яремків або Яремко.
Яремко.
А хто оперував?
Дринь і Калячин.
Дринь і
Дринь і Калячин.
Ой, ляй.
Коляджин.
Так. Акушерка була цілу ніч, Каляджина жена. Ніхто мені не сказав, що спасайте бабусю, беріть її. Гроші бабуся має, я би спасала.
Ми не можемо спасати самі, ми би спасли.
І самоліт би визвали, і вертольот, і все.
Віра, скажіть це, як вони за дверми говорили.
Так, а перед тем, уже як професора викликали, все, він ще з нами не говорив. Я з чоловіком Андріаном була в другій кімнаті, де нас сказали бути там, і він просто не знав, що ми там. Говорив з професором і сказав, ця історія має залишитися між нами. От я живий свідок, і живий свідок чоловік моєї внучки. Ця історія між нами. Професор сел на свою машину, уїхав, а ми ще годину чекали швидкі, тому що її без этой швидкої не довезли би, тому що підключили апаратуру, довезли, привезли туди, а там вже мало, розрізали.
Ми зараз зробимо всі процедури, напишемо всі заяви в прокуратуру, в СБУ, щоб вони не зв'язалися, всі докупи.
Ви сьогодні збираєтеся йти в прокуратуру, так?
Так, ми йдемо в прокуратуру, ми йдемо в міліцію, ми йдемо в лікарню.
Міліцію, СБУ, все як було. Зараз ми наймемо адвоката.
Напевно, разом з вами в лікарню.
Ну, дивіться, ми вас просто попросимо, оскільки нам обов'язково треба поспілкуватися з лікарями,
Якщо я не я реально
Обов'язково, так.
щоб спочатку в лікарню пішли ми,
Так.
ні.
щоб вони не втекли, а потім ви вже підійдете.
Так, а потім вже. Так, а ми будемо покличете. Так.
Добре. Угу.
Ні, ми під'їдемо зразу, просто будемо чекати, коли ви дасте дозвіл на
Добре.
Справедливість повинна місце ферму.
зайти. Тому що я після того, як поховали, я ще з ними не...
А можете фотографії ще показати?
Як?
По фотографії просто показати, щоб хлопці покадрували.
А як нам зробити? Скажи.
Ні, зараз.
Покажіть фотографії.
Так. Зараз, зараз, все по черзі. Секунду. Ні, ні, чекайте, по черзі.
Знаєте,
Ми все робимо по черзі, будь ласка.
Як це? На, Валер, тримай.
Ви хочете сказати щось? Тут жіночки хочуть щось.
А от я якраз чіпляю на вас.
зараз
Всі.